Конституція України, стаття 17 КУ: захист суверенітету і територіальної цілісності України – справа всього українського народу. На території України забороняється створення будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Тобто будь-які силові структури, армія, ТЦК, поліція, можуть існувати лише, якщо вони прямо передбачені законом. Студент. 18, 19 КУ: діяльність органів державної влади визначається виключно Конституцією та законами. Вони не можуть діяти поза межами своїх повноважень. Якщо якийсь орган, наприклад, ТЦК, не створений законом, то його дії ставляться під сумнів з точки зору конституційності. Студент. 60 КУ. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази чи розпорядження. За їх виконання настає юридична відповідальність. Якщо ТЦК діє поза законом, то можна ставити питання про правомірність їхніх наказів. Студент. 13 КУ: земля, надра, водні та інші ресурси належать українському народу. Від імені народу права власника здійснюють органи державної влади та місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією. Якщо є факти передачі надр чи інших ресурсів у спосіб, який суперечить Конституції, можна стверджувати про порушення принципу народного суверенітету. Висновок: обов'язок військової служби існує, бо він закріплений у статті 65 Конституції України і деталізований у законі про військовий обов'язок і військову службу. Але якщо ТЦК як структура не створена безпосередньо законом, а лише підзаконними актами, постановами, наказами, тоді виникає правова колізія між Конституцією, стаття 17, 19, 60 та підзаконними документами. Студент. 13 піднімає ще одну проблему. Народ є власником ресурсів, і якщо їх розпродують, то виникає питання, чи держава діє в інтересах народу, і чи не підривається тим самим легітимність її вимог до громадян. Виходить парадокс. Обов'язок у Конституції є, стаття 65, але реалізує його орган ТЦК, легітимність якого можна поставити під сумнів через статтю 17 і 19.